Перша частина черепашок ніндзя для NES була непоганою грою, що мала купу проблем у реалізації дійсно цікавої концепції. Не дивлячись на це, вона стала однією з найпродаваніших ігор для системи і багато у чому запустила тренд робити хороші ігри за відомими ліцензіями. Проте, так чи інакше, озираючись назад, відеоігрові адаптації пригод зелених гівнюків ми запам'ятали трошки не такими. Перших черепашок у дитинстві серед мого оточення ніхто особливо не любив. Проте наступні ігри про зеленодупих ми всі просто обожнювали, бо саме у вигляді класичного бітемапу ми щиро і всім серцем полюбили ігри про черепашок. Хоч початок свого відеоігрового шляху черепашки-ніндзя беруть на NES, проте максимально вдала, на мою думку, жанрова переорієнтація цієї, можна сказати, серії відеоігор відбулася вже на аркадних автоматах. А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Через півроку після релізу перших черепашок для NES, у тому ж 1989 році Konami випускають одноіменний аркадний автомат. І це було справжньою подією для всієї тогочасної індустрії відразу з кількох причин. По-перше, саме ця гра презентує черепашок у форматі бітемапу, жанру, що, так би мовити, супроводжує ігри про зеленодупих і донині. І ідея використати саме цей жанр для представлення цих персонажів на ринку аркадних автоматів була заздалегідь вдалою. На прикладі перших двох частин Double Dragon жанр на той момент вже встиг себе зарекомендувати як формула ідеальної аркадної гри. Та і під концепт черепашок ніндзя, що за каноном б'ють писки ворогам у ближньому бою, цей формат підходив на всі 100. По-друге, ця гра не просто використала вдалий жанр, вона ще й запропонувала декілька інновацій у його рамках. Найвіднішою з них, безумовно, є можливість грати відразу в чотирьох. До аркадних черепашок такого ще не було. Ця гра стала першим бітемапом в історії, яка дозволила грати в неї відразу чотирьом гравцям. До цього представники жанру дозволяли грати максимум удвох, але тут все ще й цілком логічно. Черепашок ніндзя 4, і на екрані водночас можуть бути задіяні вони всі. У першій версії аркадних автоматів з цією грою не було можливості обирати собі черепашку. За кожну з них відповідало конкретне місце за автоматом. Умовно кажучи, у слот якої черепашки четвертак вкинув, за ту і граєш. Проте пізніше вийшла друга, більш дешева ревізія цього автомату для двох гравців. І там гравці вже могли обирати собі черепашку.
Цим Konami по-справжньому змінили правила створення ігор у цьому жанрі. Після неймовірного успіху аркадних черепашок розробники з інших студій почали активно використовувати концепцію гри у чотирьох в своїх іграх, що з часом переросло у стійку тенденцію. Вже на самому початку у грі нас зустрічає місцева версія того самого легендарного опенінгу з мультсеріалу 1987 року. І тут вже відразу відпадають всі сумніви стосовно того, з яких черепашачих історій розробники черпали натхнення. Що робить аркадних черепашок першою, можна сказати, офіційною грою за мотивами цього мультсеріалу. На вигляд гра дуже смачна. Черепашки на вигляд такі, наче вилізли з телеекранів і залізли у аркадний автомат. Картинка дуже яскрава, деталізована та автентична. До того ж, всі головні місця і персонажі з мультсеріалу тут на своїх місцях, що додає окрему дрібку кайфу. Класичні вулиці міста, каналізація, куди ж без неї, технодром у кінці, Ейпріл, Сплінтер, Кренг, Шредер, Бібоп і Рокстеді, Бакстер Стокман, кам'яні солдати з виміру Ікс. Все, що треба для щастя, фанати будуть задоволені. Грається доволі весело, бадьоро, особливо коли завалюєтеся у гру у чотирьох з друзями. Проте бойова система тут не те, щоб казкова. Імпакту від ударів майже не відчутно, ворогів інколи доволі важко підловити. Але не забуваємо, що це гра для аркадних автоматів, і такі болячки там є штукою доволі традиційною, рівно як і завищена складність, що особливо відчувається при босфайтах. У процесі боїв з босами дуже важко не витрачати здоров'я і не закидувати нові монетки, щоб продовжити битву. От просто не розумієш, яку тактику до босів підібрати, з якого боку до цього підійти. Звісно ж, все це для того, щоб діти того часу витрачали більше грошей на те, щоб пройти гру, бо одна монетка – це одне continue, один реальний четвертак. Речі доволі очевидні, але все ж. Рядові вороги тут достатньо різноманітні. По-перше, звісно ж, це ніндзя клану Фут різного кольору і спеціалізації. Але далі з'являються і маузери, і роботи з лассо, і футівці на чудернацьких літаючих драндулетах, противні дрібні літаючі роботи. Основна маса – це, звісно ж, футівці різного кольору, що стане певною традицією для 2D-ігор про черепашок за цим мультсеріалом. Проте навіть їх у плані різноманітності цілком вистачає, бо поведінка кожного виду футівців відрізняється і часом потребує різних підходів для їхнього знищення.
Перешкоди на рівнях, що заважають вам їх проходити, сюди, до речі, теж завезли. Вже на першому рівні ви зіткнетеся зі знаменитими важкими кулями, що котяться на вас зі сходів. Далі вас зустрінуть ракети у каналізації, тут же колючі паркани, що згори падають, лазерні проміні, пушки у технодромі. Тут такого достатньо, і часом вам доведеться думати не тільки про те, як здолати всіх ворогів, а й про те, як не втрапити у подібну пастку. Але рівні тут інтерактивні не лише з боку загроз для гравців, вони також інколи дарують можливість використовувати оточення і для здолання противників. Тут можна збити паркувальний стовбур, що полетить у ворога, пошкодити гідранти, знести гівнюка напором води, вибухові бочки у наявності і подібне добро. Все це помітно пожвавлює процес биття писків і не дає засумувати на рівнях. Також у цій грі на вас чекає ще одне жанрове нововведення, що під різними соусами у майбутньому стане традиційним для бітемапів про черепашок. Це рівень на реактивних скейтбордах. Принцип гри тут не те, щоб змінюється, бо фактично цей рівень додає лише автоскролінг екрану. Проте, не дивлячись на це, він дійсно дарує відчуття пересування на транспорті та ілюзію швидкості. Я, до речі, дуже люблю подібні рівні у бітемапах. Для мене це завжди вдале розмаїття серед ігрового процесу. Ви, напевне, запитаєте, а чи є у цій грі обов'язковий для жанру рівень на ліфті, без якого ну от взагалі ніяк не можна. Я вам радо відповім. Так, він є, можете не нервувати. Окрім стандартних атаки та стрибку, у грі є можливість зробити спецатаку, що здатна ваншотнути більшість рядових ворогів. Для цього потрібно одночасно натиснути кнопку атаки та стрибку. Також ще однією своєрідною фішкою гри є, так би мовити, три рівні атаки у стрибку, що залежать від висоти, на якій ви знаходитеся у процесі стрибку. Але особисто я про це завжди забуваю і юзаю лише стандартний удар з максимальної висоти, і лише іноді випадково виходить виконати інші удари у стрибку. Отже, змирившись з самою сутністю специфіки аркадних автоматів, прийнявши надмірну складність та часом недостатньо відгучливе керування, аркадні черепашки-ніндзя – це, без сумнівів, один з найважливіших аркадних бітемапів в історії жанру. Його технічна привабливість і інноваційні ігроладні рішення напряму вплинули на розвиток жанру. Саме ця гра показала всім, що таке грати відразу в чотирьох і наскільки це, блін, весело.
Ну і, блін, не можу не підкреслити крутий boss fight, де на вас виходять одночасно і Бібоп, і Рокстеді, прямо як у мультику. Наче нічого особливого, проте враження цей boss fight приносить виключно яскраві і приємні. У США цей аркадний автомат був настільки відомим і розповсюдженим, що став найпопулярнішим аркадним автоматом 90-го року, принісши Konami просто величезну купу грошей і породивши нові внутрішньожанрові тренди. Я рекомендую хоча б спробувати цю гру абсолютно всім прихильникам жанру та черепашок ніндзя, бо це справжня класика, яку треба знати. Звичайно, як і у випадку з першою грою для NES, продукт такого масштабу був портований на безліч актуальних домашніх систем того часу. Свої версії отримали ZX Spectrum, Commodore 64, Amstrad, Amiga, Atari ST і DOS. Проте ці версії наразі здатні викликати хіба що академічний інтерес, бо грати в це доволі важко, враховуючи загальмованість цих версій.
А от версія для NES нам цікава, дуже цікава, бо це та сама гра, у яку більшість з вас грали у дитинстві. Тільки не я, бо я цієї гри у той час не мав і пограв в неї вперше десь вже наприкінці нульових. Проте ця гра теж є дуже важливою.
Отже, з самого початку ми бачимо, що гра у силу технічних обмежень заліза консолі намагається максимально наслідувати оригінал, і це в неї доволі добре виходить. Ми бачимо ті самі рівні, тих самих босів, саундтрек, тільки, звичайно, у восьмибітному виконанні. Грати зі зрозумілих причин тут можна тільки удвох, та і технічну базу гра має трошечки іншу. Візуально тут повний порядок. На вигляд гра дуже симпатична, модельки персонажів зроблені доволі якісно, оточення достатньо деталізоване, та і восьмибітні версії оригінальних треків з аркадної версії звучать просто чудово. Всі знайомі з оригіналу вороги тут на місцях, проте керування особисто мені імпонує набагато більше, ніж в оригіналі. Влучати у ворогів тут набагато легше, з цим взагалі жодних проблем не виникає, кожен удар добре відчувається, просто грай і насолоджуйся. Тільки от спецприйом, що у аркадній версії викликався одночасним натисканням кнопок удару і стрибку, тут працює дещо інакше і тепер не такий зручний. Для того, щоб виконати цей прийом, необхідно натиснути кнопку стрибку трошечки раніше за кнопку атаки, що при великій кількості ворогів на екрані не завжди легко.
Віконце між натисканням цих кнопок зовсім маленьке, і часто в нього просто не потрапляєш, що викликає звичайний стрибок і часом певні проблеми. Чому було б не зробити так, щоб ця атака викликалася при одночасному натисканні цих кнопок, як в аркадній версії, я просто не розумію. У битвах з босами тепер з'явилася тактика. Проте одна тактика тут чудово діє з усіма босами. Хіба що окрім Шредера, там простіше його бити все ж таки звичайною атакою. А ще дуже бісить його мутагенна атака, що робить з черепашок мутантів черепашок звичайних і ваншотить вам ціле життя. Блін, ненавиджу. Тактика ця має назву «Стрибай і бий». Підбираєш правильний момент, а потім стрибаєш і б'єш. Іноді таким чином можна на боса напоротися, провтикавши таймінг, проте тактика робоча. Я так гру і пройшов. Як я вже і казав, ця версія максимально вірна оригіналу і містить у собі практично все, що в ньому було. Тут вам і гідранти з дорожніми знаками для взаємодії, і перешкоди типу лазерів і пушок на технодромі, навіть рівень на реактивних скейтбордах завезли, і це дуже круто. Окрім базового, назвемо це так, контенту з аркадної версії, NES-версія має ще й декілька додаткових рівнів і босів, як от зимовий рівень з бісячими сніговиками, усередині яких сидять роботи, і унікальним босом на ім'я Тору, якого, до речі, створили спеціально для цієї гри, а додавання цього рівня у гру ще й у катсцені обіграють. Також тут присутній рівень у японських декораціях, якого не було в оригіналі. Він так само містить відразу декілька видів унікальних ворогів, як оці низенькі роботи-ніндзя, а також роботи-скорпіони та дуже бісячі тигри, що матеріалізуються прямо з паперових японських стін чи перегородок. Не знаю, як буде правильно, напишіть у коментарях. Бос тут теж унікальний, це робот-самурай, у якого ще і диня від тіла відділяється. А ще замість махачу з Бібопом і Рокстеді одночасно, як було в аркадній версії, тут ми деремо дупу Бакстеру Стокману у формі мухи. Залізо NES, вочевидь, не могло потягнути двох босів одночасно, тому Konami знайшли ось такий вихід з цієї ситуації, що, до речі, теж було обіграно в одній з катсцен. На мою думку, це дуже непоганий компроміс. Отже, версія для NES вийшла просто чудовою. Вона дуже приємна візуально, чудово і зручно грається, має додатковий контент і взагалі яскраво демонструє, якими крутими бітемапи можуть бути на 8-бітній консолі, враховуючи її технічні обмеження. Завжди кайфую, коли перепроходжу цю гру. Справжня класика.
А на цьому в мене все, солоденькі. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Нагадую, що кожна ваша вподобайка, підписка і коментар дуже допомагають просувати україномовний контент. А ваша фінансова підтримка за допомогою Монобанки або Buy Me A Coffee дозволяє мені робити відео частіше і якісніше. Власне, всі потрібні покликання, як завжди, в описі під цим відео. Бережіть простату, їжте фрукти і не забувайте донатити на ЗСУ, бо війна все ще триває. Побачимось. Мабуть.